22 роки на ринку України працює американська компанія, яка завоювала авторитет і любов споживачів не лише якісною продукцією, а й стабільністю та новими перспективами. Amway Україна – один з найбільших платників податків у галузі прямих продажів, приклад надійності, розвитку та соціально відповідального бізнесу. У час війни, коли багато компаній зупинили діяльність, Amway не просто залишався, він продовжував інвестувати в людей, у регіони та добрі справи. Це компанія, яка відкриває для українців шлях до розвитку, навчання і побудови власної справи, зміцнюючи економіку країни.
Компанія є на сьогоднішній день компанією, яка працює в рамках діючого законодавства, компанія, яка сплачує податки, компанія, яка здійснює чесно і відповідальне митне оформлення своїх продуктів, безумовно. Тому ми, як підприємство, міжнародне підприємство, яке було засноване в 65 років тому в Сполучених Штатах, ми продовжуємо працювати чесно і відповідально абсолютно в кожній країні і в Україні в тому числі. Тому, що зроблено? Сплачені податки з обороту діяльності нашої компанії. Безумовно, ми надали бізнес-можливість, що є основним і ключовим продуктом компанії Amway.
Привітати компанію з 22-річчям прийшли партнери, друзі та однодумці, ті, хто стояв біля витоків розвитку бізнесу Amway в Україні, і ті, хто тільки починає свій шлях. Сьогодні вони єдина команда, яку об'єднує спільна мета – робити життя людей кращим і впевнено дивитися в майбутнє.
Нам імпонують цінності компанії: сім'я, свобода, надія, винагорода. І найголовніше, ми живемо в Україні. Ми пережили 4 кризи, ми пережили пандемію, ми переживаємо нелегкий час війни, але насправді компанія дуже багато інвестує в Україну, в наше підприємництво. Ми створили тисячі робочих місць, ми приймаємо участь у проєктах розвитку цілей сталого розвитку, декарбонізації, дефосфатизації України. Ми розвиваємо нові робочі місця, це екологи, екоаудитори, це люди, які розвивають, власне, в сфері здоров'я, активного довголіття, проекти. І все найкраще тільки попереду. Уявіть собі, що в час війни Україна вийшла на перше місце в Європі по товарообороту. Тобто ми показали, що ми дійсно стійка нація, не тільки на передовій, а ще й в нашій економіці. І компанія пропонує новий розвиток, нові можливість будувати бізнес в 100 країнах світу. І це мене надихає, що дійсно дуже багато перспективи, що для молоді, що для людей любого віку ми можемо розвивати бізнес як в Україні, так і по всьому світу.
Компанія Amway працює більш ніж у 100 країнах і територіях світу. Вона дає людям можливість розвиватися, залишаючися вдома в Україні, але водночас бути частиною великої міжнародної спільноти. Тут кожен може будувати власну справу, навчатися, отримувати новий досвід і впевнено рухатися вперед. Amway підтримує оздоровчі та екологічні ініціативи, допомагає розвивати малий бізнес, створює нові професії, об'єднує людей, які хочуть жити свідомо та відповідально.
Наша глобальна Ціль – допомогти кожному жителю України жити кращим, здоровішим життям, допомогти кожному реалізувати свій підприємницький потенціал, допомогти кожному оздоровитися і використовувати продукти, якісні продукти, які не зашкодять здоров'ю, які використовуємо з задоволенням. І хотілося б просто, щоб всі були щасливі і жили в мирній і здоровій країні.
Так як я медик, я розумію, наскільки важливо ментальне здоров'я для українців зараз, якраз в теперішній час. Якщо просто сісти і думати, в якій ми ситуації, і просто думати про погане, то ментальне здоров'я скочується ще вниз, і в людей дуже багато панічних атак. А коли гуртуємося всі разом з однаковими цінностями, щось робимо, мріємо, плануємо на майбутнє, що дає змогу компанія Amway, тому що я вже за 12 років переконалася в цьому, і дає нові можливості навіть перекваліфікуватися людині, якщо вона в якомусь напрямку працювала і в неї все пропало, бізнес пропав, тут є можливість створити знову підприємництво з нічого. Просто монетизувати свої контакти класних, драйвових, потужних, самодостатніх людей, які мають також однакові цінності, в напрямку екологію зберегти, економіку піднімати, так, тому що ми сплачуємо податки, ми працюємо на іншому фронті.
І в такий непростий час, як в нас зараз в країні, я вважаю, що сьогодні можна і працювати, і розвиватись, розвивати бізнес, тому що номер один потребою для всіх українців, молодих українців, міленіалів сьогодні є саме бізнес-можливість, можливість заробляти гроші, можливість розвиватись тут у нас в Україні, працювати з класним продуктом. І все це ми пропонуємо компанії. Ми дуже багато працюємо з експертами, нутриціологами, дієтологами, косметологами, розвиваємо наш бізнес в wellness-сегменті.
Компанія активно допомагає передовій, підтримуючи українських захисників і долучаючись до ініціатив, спрямованих на зміцнення держави.
Незважаючи на обставини, що робиться в нашій країні, але люди мають право на свято. Для того ми стоїмо там, щоб можна було жити тут.
Святковий день об'єднав великий колектив. З подарунками, сюрпризами, щирими словами усі вітали один одного і будували плани на майбутнє. Кожен тут має власну історію, але всіх об'єднує спільна мета – розвивати свій бізнес, підтримувати один одного і робити внесок у сильну, успішну Україну.
Впевнений в тому, що ми продовжимо правильні дії, правильні рухи вперед. Дуже приємно, Іра. І зростайте. І дуже дякую кожному, хто бачить можливість і продовжує рухатись в досягненні цих цілей найвищого рівня. Дякую. Дякую.